Привіт! На жаль, усі іноді хворіють, і навіть ті, хто не хворіють, мали б регулярно з метою профілактики відвідувати лікаря. Але у більшості випадків робочі години лікарів такі самі, як і у більшості працівників. Сьогодні я вам розкажу, що робити у таких випадках і на що ви маєте законне право у Чехії. Умови, за яких працівник може відвідувати свого лікаря у робочий час, детально визначені Кодексом законів про працю, який говорить, що працівник має право отримати оплачуваний відгул у разі необхідності, але лише протягом необхідного часу. Цитую пункт А. Робоча відпустка з компенсацією заробітної плати буде надана на необхідний період, якщо обстеження або лікування було проведено в медичному закладі, який має договірні відносини з медичною страховою компанією, обраною працівником, який є найближчим до місця проживання або роботи працівника та здатний надати необхідну медичну допомогу. Далі найближчий медичний заклад, і якщо обстеження або лікування неможливо було провести в позаробочий час. Пункт Б. Якщо обстеження або лікування проводились не в найближчому медичному закладі, то буде надана відпустка на необхідний час. Однак компенсація заробітної плати або зарплати має бути виплачена щонайбільше за період відповідно до пункту А. І далі є перелік підстав, за якими працівник може вимагати відгул до лікаря в робочий час. Мається на увазі як оплачуваний, так і неоплачуваний. Перше – це медичне обстеження або щеплення, пов'язані з виконанням роботи. Друге – це медичне обстеження або лікування. Третє – це супроводження члена сім'ї, тобто дитини, партнера, чоловіка, дружини, батьків, бабусь, дідусів або інших членів сім'ї до медичного закладу для обстеження або лікування у зв'язку з попередньо запланованим обстеженням, лікуванням або у разі раптової хвороби чи травми. Перш за все, слід зазначити, що працівник має право на відпустку у зв'язку з відвідуванням лікаря лише в тому випадку, якщо дане обстеження чи лікування не може бути проведено у позаробочий час. Для проведення планових оглядів працівник в ідеалі повинен записуватися поза ним. Однак, оскільки робочий час працівників і медичних установ зазвичай збігаються, працівник має право вимагати від роботодавця оплачувану відпустку для відвідування лікаря. Але роботодавець має право оцінити, чи має працівник законне право на відпустку також з огляду на його робочий час. Наприклад, якщо працівник позмінно працює, працює позмінно або працює неповний робочий день, йому не потрібно отримувати талон до лікаря. Але, звичайно, це залежить від домовленості між роботодавцем і працівником.
Відповідно до законодавства, працівник має право відвідувати лікаря у робочий час, однак це не означає, що це може бути будь-який огляд. Згідно з відповідним положенням, це комплекс медичних процедур, необхідних для встановлення діагнозу, причин розладу чи стану здоров'я або професійного лікування конкретної проблеми. На відносно невеликий термін у цей комплекс обстежень також входить реабілітація, призначена лікарем-спеціалістом, але знову ж таки тільки якщо вони не можуть бути здійснені у неробочий час працівника. З іншого боку, працівник може натрапити, наприклад, на профілактичну гігієну зубів, яку роботодавець може розцінювати як необхідне лікування, а може й ні. Але він мав би хоча б надати йому відпустку без збереження заробітної плати. Також необхідно пояснити термін «необхідний час», тобто час, на який працівник отримує оплачуваний відгул. Закон не визначає необхідний час, усе залежить від загального часу, проведеного у лікаря, а також від часу, витраченого на дорогу до лікаря та назад на роботу. Це може бути дві години або навіть цілий день. Також грає роль причина візиту, наприклад, звичайний огляд чи планове лікування у стоматолога мають різну довжину, а також грає роль адреса медичного закладу чи відстань між місцем роботи працівника та самим закладом. Знову ж таки, закон вирішує, чи буде це оплачувана чи неоплачувана відпустка. Працівник має право на неоплачувану відпустку, якщо вона пов'язана з особистим оглядом, професійним медичним оглядом або супроводом до лікаря близького члена сім'ї, тобто чоловіка, дружини, дитини і так далі. Працівник втрачає право на компенсацію заробітної плати, якщо це інші члени сім'ї. Якщо медичний заклад знаходиться у іншому місті, роботодавець має право обмежити компенсацію заробітної плати лише часом, проведеним у лікаря, але не дорогою. Винятком є, звісно, гострі проблеми зі здоров'ям або вид обстеження, що проводиться лише у певний час доби, на який працівник жодним чином не може повпливати. Закон не визначає форми талону до лікаря, пропустка к лекаржі та способу підтвердження відвідування лікаря. Таким чином, роботодавець зовсім не зобов'язаний вимагати підтвердження відвідування лікаря. Його часто влаштовує лише те, що працівник заздалегідь повідомляє йому про свій намір. Роботодавці також зазвичай готують власну форму талону, яку можна отримати у відповідному відділенні або завантажити з внутрішнього веб-сайту та роздрукувати. Підтвердження про відвідування лікаря, пропустка к лекаржі зазвичай містить наступну інформацію: ім'я та прізвище працівника, дата і час звернення до лікаря і повернення на роботу, підтвердження дати та часу виїзду від лікаря, підпис керівника, підтвердження медичного закладу, підпис і печатка лікаря. Лікар не може відмовити пацієнту у проханні підтвердити талон.
Про запланований візит до лікаря слід повідомити роботодавця заздалегідь. Якщо він не виглядає задоволеним вашим візитом до лікаря, варто пояснити йому, чому не можна записатися на прийом у неробочий час. Якщо він вам не вірить, можна очікувати, що він спробує перевірити цю інформацію безпосередньо у лікаря. Тільки якщо візит до лікаря абсолютно терміновий і непередбачуваний, можна, наприклад, не з'явитися на роботу, а піти на огляд без попереднього дозволу роботодавця. У такому випадку ви повинні якнайшвидше повідомити роботодавця про причину своєї відсутності та надати йому додаткові докази цієї причини. З іншого боку, роботодавець не має права на інформацію про ваш стан здоров'я. Слід підкреслити, що роботодавець не має права вимагати більш детальну інформацію про стан вашого здоров'я або чому ви вирішили звернутися до лікаря. Ця інформація захищена як частина вашої конфіденційності. Також лікар на вимогу роботодавця може повідомити, наприклад, лише те, чи дійсно ви відвідували його і чи це був візит необхідним, але усі подробиці він повинен залишити при собі. І не перестарайтеся з візитами до лікаря, бо це швидше за все викличе обурення з боку роботодавця. Роботодавець не може вас звільнити за часту відсутність на роботі, так як візит до лікаря є вашим правом. Однак численні візити можуть відобразитися, наприклад, у премії або при скороченні. Жереб впаде іменно на вас. Якщо ви працюєте за трудовим договором Д П П, Д П Ч, то наразі право на оплачуваний чи неоплачуваний відгул ви не маєте. Але саме зараз готуються зміни до Трудового кодексу, які мають на меті покращити захист контрактників і наблизити їх до працівників, які мають трудовий договір. Зміни передбачають, що працівники матимуть право на відгул у тому ж обсязі, що й у випадку трудових відносин. Працівник, який працює на Dohodu o provedení práce Д П П або pracovní činnosti Д П Ч, тепер матиме право на відпочинок або на перешкоди для роботи з боку працівника, наприклад, відвідування лікаря. Для цього роботодавець буде повинен надати їм відгул. Однак на практиці мова йде більше про неоплачувану відпустку, тому що компенсація повинна надаватися лише у тому випадку, якщо роботодавець і працівник домовляються про це, або якщо ця вимога закріплена внутрішніми правилами. З іншого боку, працівники отримують право на доплати, відгули або на відшкодування за роботу у святковий, вихідний або, наприклад, нічний час. Уряд Чехії вже схвалив ці зміни і зараз їх чекає обговорення в парламенті Чехії. Очікується, що зміни набудуть чинності у другій половині дві тисячі двадцять третього року.
Наприкінці я вам знову побажаю ніколи не хворіти та пораджу регулярно робити профілактичні візити до лікаря та стоматолога, бо медицина в чомусь схожа на ресторан. Якщо ви не берете профілактичні заходи, ви можете отримати меню з найнеприємнішими стравами і хворобами. А щоб уникнути цього, завжди замовляйте десерт у вигляді регулярних медичних оглядів та здорового способу життя. Спостерігайте за нами в інстаграмі та фейсбуці, пишіть свої запитання, кидайте коментарі та висловлюйте пропозиції, щоб ми могли у наступних відео. Слава Україні! Усім до зустрічі! А це відео ми зняли на каменному рибніку.
Ale on se to zavalí zase. Hodně piva.